Привіт! Вітаю тебе в Данії та на безкоштовному уроці про те, як знімати відео на мільйони переглядів і як ці відео потім монетизувати і перетворити твій блог на систему. Почнемо з основи, це про самі відео. Ми знаємо, що є кілька типів відео: це розважальні, експертні, особисті, а також продаючі. Якщо раніше люди приходили в соцмережі для того, щоб подивитися один або інший тип відео, зараз вони хочуть дивитися всі типи відео в одній одиниці контенту. Тому ти повинен створити таке відео, яке буде показувати тебе як особистість, як експерта, і розважати людей, а також продавати з допомогою твоїх відео для того, щоб люди переходили в блог і в ідеалі купували твої продукти. Ми знаємо, що люди заходять в соціальні мережі для того, щоб відпочити. Тому твої відео мають передавати якісь емоції. Це про взаємообмін між тобою та твоїми глядачами. Тобто ти маєш їх або мотивувати, або надихати, або радіти разом з ними, або сумувати, в залежності від того, яке твоє відео. Третє – це про кіношність. Всі про це дуже багато говорять, але давай просто представимо, що, наприклад, твій блог – це фільм, а твій рілс – це трейлер до твого фільму. Якщо ти йдеш в кінотеатр, ти завжди подивишся оцей маленький кусочок відео для того, щоб вирішити, наскільки він тобі відкликається, наскільки він тобі буде цікавим. Четверте – це про маркетинг. Це не просто відосики на кольоровому фоні, це про те, що твій рілс є частиною воронки, яка потім веде клієнта до тебе в блог і перетворює його на потенційного покупця. І п'яте – це про аутентичність. Тобто ти маєш виділятися від інших людей не тільки оцим кольоровим фоном, а можливо в тебе якась цікава зачіска, чи можливо ти взагалі не любиш фарбуватися, або просто, як я, чесно говориш про все, як воно є. І якщо в тебе всі ці пазли складаються в систему, люди з твоїх рілсів переходять до тебе в блог, вони бачать, хто ти за людина, який ти експерт, які болі ти можеш закрити, бачать, які в тебе продукти є, і якщо ти можеш закрити цим продуктом болі та потреби цього клієнта, вони в тебе купують. Якщо ж твій блог недопакований і в ньому немає системи, немає автоворонок і оцих всіх маленьких цеглинок, які необхідні, тоді твої глядачі просто залишаться глядачами. Це в кращому випадку, або просто вони покинуть твій блог. Це є консультація, сценарії Reels під ключ або особисте наставництво. Консультація – ти приходиш з якимось точковим запитом, який ми вирішуємо, я тобі даю покрокову систему твоєї мети. Reels під ключ – це вже більш глибока робота. Ми аналізуємо твою сторінку, твій продукт, твоїх конкурентів, твою цільову аудиторію, прописуємо рілси і пробудовуємо автоворонки для того, щоб твої рілси почали приносити тобі клієнти та прибуток. І наставництво – це вже повна така масова глибока робота, де ми почнемо з самої бази і по чуть-чуть, по пазликам будемо складати повноцінну картинку для того, щоб твій блог став для тебе життям, твоєю творчістю, відображенням тебе, а також допомагав тобі на цьому заробляти гроші. Заповнюй анкету, і я обов'язково з тобою зв'яжусь.